Підніміться, вийдете разом з мамою.
Ми так цей.
А нічого.
То просто для Львова подія.
Да.
Ма, сюда на сиденье цветы.
Ага.
Так. Кімната ваша вже готова.
Еще
Так.
тринадцатая комната.
Як назвали, е, як назвали донечку?
Даринка.
Чому Даринка?
Пошли покажешь.
Не знаю, захотілося мені. З самого початку Дарина і все.
А, у каждого свое?
Так, дивіться, ви собі е, розкладаєтесь тут речі завтра вже.
Який носик? А интересно, які в неї пальчики? Мама їх за... Мама ручки закрила.
Зараз
Ма, здесь папа.
підтягується.
Як тебе?
У нас зараз проживає вісім матусь. Е, в цьому будинку є тринадцять кімнат, тобто ще є вільно п'ять кімнат. Е, є другий будинок, в якому розрахована така сама кількість кімнат. Тобто місця в нас ще багато, є бажаючі, можуть до нас приїжджати. Обжилися вже кожен по-різному, хтось приїхав швидше, хтось приїхав пізніше, хтось сьогодні. Ну, загалом всі ніби задоволені.
Окей.
Все, йдіть гулять, там діти є.
Все, у нас последний раз.
Все, давайте.